В селі всі знали, Петро з Жанною жили не бідно, але й не розкошували. Петро тракторист, Жанна господиня з гонором. І тут раптом, як сніг на голову, з'явився спадок. Тітка Марфа, старша сестра її мами, жила самотньою. Дітей не мала, померла торік, залишивши Жанні спадок, невелику хатинку та півтора десятка тисяч доларів на книжці. Усі думали, ну тепер Жанна зробить ремонт, купить машину, та де там. Вона почала задивлятись, як зараз, відвідавши пластичного хірурга, можна красунею стати. Вон Маринка знайома, губи собі зробила, а я що гірша? Якась я негарна. Щоранку бурчала вона чоловікові Петрові, крутячись перед дзеркалом. Ти моя найкраща, лагідно відповів Петро, чухаючи потилицю. Але якщо хочеш, роби, я не проти. І Жанна зважилась. У клініці лікар запитав: ну що будемо міняти? Усе, відповіла Жанна. Ніс занадто кирпатий, губи занадто тонкі. І ще зробіть мені вилиці, як у моделі. Через тиждень Жанна повернулася додому. Петро відкрив їй двері і мало не впав. Перед ним стояла красуня з такими губами, що вони першими заходили в квартиру, з вилицями, ніби витисаними, і носиком гострим, як у мультяшної феї. Ти хто? Запитав Петро обережно. Ти що, здурів? Це я, твоя Жанна, образилась дружина. Та я бачу, що Жанна, але якась покращена версія, пробурмотів чоловік. На другий день вона вийшла у двір. Сусідка ледь кавою не подавилася. Господи, Жанно, то ти? Прошепотіла вона. Та гордо підняла голову. Я. Увечері Жанна знову почала капризувати. Знаєш, Петре, все одно щось не так. От губи трохи зависокі, а вилиці різкі. Мабуть, доведеться ще раз піти. Жанно, зупинися, злякано вигукнув Петро. Якщо ти ще хоч щось зробиш, я завтра не впізнаю, з ким живу. Про гроші. Ті можна було вкласти куди вигідніше. Він взагалі мовчав. Але Жанна лише хитро усміхалася. Не хвилюйся, коханий. У крайньому разі зробимо тобі підтяжку, щоб був мені рівня. Петро на ті її слова тільки злякано глянув на дружину. Минуло кілька тижнів. Жанна вже звикла до свого обличчя, але дзеркало знову не давало спокою.
Петре, почала знову зранку, повертаючи голову, у мене підборіддя якесь не те, треба його підняти, а ще очі зробити більшими. Жанно, то ти вже як з мультика Барбі. Де ж ти бачила, щоб очі були більші, ніж у кота із Шрека? Зітхнув чоловік. А мені байдуже, відмахнулася дружина, я хочу бути досконалою. І пішла знову в клініку. Через два дні повернулася. Відкриває двері, а Петро сидить, телевізор дивиться. Піднімає той очі на неї, аж перехрестився. Ти хто? Це я, гордо промовила Жанна, кліпаючи новими величезними очима. Ну ти тепер навіть без ліхтаря вночі дорогу знайдеш, не витримав Петро. А сусідки знову зібралися на лавці. Ой, ви бачили, вже не тепер очі, як у сови, говорила Галина. Та й губи, як у корови, додала Марфа. А мені здається, ще трохи, і вона просто перестане в двері заходити, серйозно мовила третя. Не встигли звикнути, як Жанна заявила, наступного тижня робитиму операцію на вухах. А що з ними не так? Петро вже схопився за голову. Вони надто звичайні. Петро тільки зітхнув. Марфо, Марфо, ну навіщо ти тій Жанні скільки грошей лишила? Та зітхай не зітхай, потрібно було діяти швидко, адже чоловікові вже набридли її виприки. Він не знав, як віднадити дружину від пластичних хірургів. І тут у нього виникла ідея. Люба, запропонував їй Петро, у мене для тебе є пропозиція. Жанна здивувалася. Яка пропозиція? Чув я про найновішу процедуру. Давай я запишу тебе на неї. Кажуть, ефект кращий, ніж від пластики. І що це? Насторожено запитала вона. Психологічна підтяжка, урочисто оголосив Петро. Це ще що за дурня? Дуже просто. Ти приходиш, сідаєш у кабінеті, а спеціаліст годину каже тобі, яка ти гарна, і все. І коштує дешевше, ніж твоя одна губа. Жанна скептично фиркнула. Хто ж у це повірить? А ти спробуй, підморгнув чоловік. Наступного дня Петро повіз Жанну в місто до свого товариша Степана, з яким у шкільні часи в драматичному гуртку грали. Степан облаштував кабінет, білий халат, окуляри, папки на столі. Жанна сіла, глянула навколо і запитала: «Ну, лікар, що будемо підтягувати?» «Ваш настрій», – серйозно відповів Степан.
Ви неймовірно гарна. У вас чудові риси, я навіть не розумію, навіщо вам щось змінювати. Ваш чоловік щасливчик. Жанна почервоніла. Потім ще півгодини слухала дифірамби. Вийшла додому, світла, усміхнена. Повернулася додому, сяюча. Знаєш, Петре, я, мабуть, і справді красива. Навіщо ті операції? Петро зітхнув із полегшенням. От бачиш, нарешті ти зрозуміла. Але через тиждень вона знову крутилася біля дзеркала і казала: «Ех, якась я негарна. Хоча, мабуть, ще схожу на ту психологічну підтяжку. І так у селі тепер жартують. Ти диви, Жанна спадок від тітки Марфи не проїла, не пропила і не розтринькала. Вона його на красу провела. А що Петро? А він тепер гордо каже: у мене дружина не просто жінка, а вдосконалена версія, і психологічно також. А Петро зітхав: Марфо, Марфо, ну навіщо ти ж тій Жанні скільки грошей лишила? Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.